Потрібні певні зусилля, аби повернутись до власних витоків і витоків свого роду, аби нав'язувані нам сучасним дегуманізованим суспільством і цивілізацією уявлення змінити, як змінюють русло річки, що губить себе серед все ширшої і глибшої багнюки.
Одним із величних храмів Києва є собор Святого Володимира, який побудований в тисяча вісімсот шістдесят другому — тисяча вісімсот дев'яносто шостому роках. Сама думка про побудову в Києві собору була висловлена митрополитом Філаретом ще раніше, в тисяча вісімсот п'ятдесят другому році. У вересні тисяча вісімсот п'ятдесят другого року Київською духовною консисторією був організований особливий комітет, якому й було повідомлено указ Святішого Синоду від двадцять восьмого червня тисяча вісімсот п'ятдесят другого року стосовно будівництва в Києві соборного храму імені Просвітителя Руси, святого рівноапостольного князя Володимира. Комітету належало піклуватися про збір пожертв, вибору місця побудови храму, розробки проекту. Перші пожертви були внесені митрополитом Філаретом сім тисяч рублів, еклесіархом Лаври Мелетієм сто рублів, ієромонахом Іринархом шістсот рублів, флігель-ад'ютантом графом Буленбергом чотириста рублів. Ці пожертви були внесені в київську контору Державного комерційного банку і склали основу фонду для побудови собору.
Перший проект розробив архітектор Штром. Відомо, що споруда повинна була мати вид хреста з тринадцятьма куполами, тобто один великий, а інші дванадцять, на чотирьох сторонах хреста. Цей проект був його конкурсною роботою, за яку архітектор отримав звання академіка архітектури. Височайше затверджений проект для свого виконання вимагав сімсот тисяч рублів, а комітет мав всього сто тисяч та один мільйон штук цегли, що пожертвувала Лавра. Постало питання або приймати заходи для збільшення грошових вкладень, або відмовитись від проекту Штрома. Було прийнято останнє і доручено єпархіальному архітектору Спарро змінити проект. Спарро замість тринадцяти куполів залишив сім, знищивши бокові частини. Кошторисна вартість зменшилась до ста сімдесяти п'яти тисяч рублів, і проект був відісланий на затвердження до синоду. Митрополит Арсеній предписав комітету приступити до будівництва в травні тисяча вісімсот шістдесят першого року. Невдовзі, посилаючись на свою зайнятість, Спарро подав до комітету заяву про звільнення його від керівництва будівельними роботами. Будівництво перейшло в руки архітектора Беретті. І нарешті п'ятнадцятого липня тисяча вісімсот шістдесят другого року, в день празника святого князя Володимира, була проведена закладка собору митрополитом Арсенієм, який сам написав програму урочистості. Храм по задуму мав би бути збудований за чотири роки. Але з ряду причин, не зовсім вдалі розрахунки, будівництво затяглося на довгі роки. У будівництві собору брали участь архітектори Бернгард, Маєвський та Ніколаєв. Храм побудовано в візантійському стилі. Собор в плані традиційний, древньоруський, шестистовпний, трьохапсидний храм, увінчений сімома куполами. Висота його до хреста головного купола сорок вісім цілих дев'яносто дев'ять сотих метра.
Фігура княгині Ольги, виконана скульптором Бахом, зображена в чудовому костюмі візантійської цариці. Її лик відображає всі історичні якості її натури, жінки мстивої, безстрашної, яка не щадить і не вміє прощати. В її християнстві ці риси відобразились неухильним фанатизмом. Вона прамати тих розкольниць, які спалювали себе живими. Фігура князя Володимира виконана скульптором Залеляном. Святий Володимир зображений в багатому князівському одязі, захоплюючи красивому завдяки сполученню фарб. Владна впевненість видає в ньому колишню войовничість язичника та звиклого наказувати князя. Але в очах його вже видно святість християнської думи. Вхідні бронзові двері, як і ряд інших архітектурних деталей інтер'єру, виконано під керівництвом професора Прахова. Значну художню цінність мають внутрішні настінні розписи, які виконані в тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому — тисяча вісімсот дев'яносто шостому роках великими російськими, польськими художниками того часу, серед яких українські Забирайло, Костенко, Пимоненко. Той, хто вперше заходить до Володимирського собору, буде вражений світлою чудністю орнаментів, величністю мраморних колон, позолотою, яркістю зображень херувімів та угодників, характерністю внутрішнього убранства. Він буде захоплений дивним видінням в золотому напівсвітлі високої ніші, що прилягає до головного куполу. На легких хмаринах, холодно і ніжно освітлених зорею, небесна цариця і земна мати несе грішному світу сина свого єдинородного. Завдяки низькому іконостасу при вході в собор видно майже всі фігури Євхаристії, Христос і його дванадцять апостолів.
Справа Павло, Матвей, Марк, Симон, Варфоломей та Філіп. Зліва Петро, Іоанн, Лука, Андрій, Іаков та Фома. У верхньому ярусі зображені пророки із Старого Завіту, написані Васнецовим, так як і Євхаристія, і святителі Вселенської церкви в нижньому ярусі алтаря. З головного іконостаса на нас дивляться Христос кроткий, не дивлячись на суворість обличчя і великих візантійських очей, юна Богоматір, з опущеним обличчям, повним святої і глибокої жіночої краси, тривожна в своїй страсній вірі Магдалина, яка спішить на світанку сповістити Воскресіння Христа. Олександр Невський, святий Володимир, свята Ольга. Іконостас має ряд колон із ніжного, димчасто-сірого карарського мармуру, тихий тон якого особливо відтінює східноруським орнаментом з позолотою стін, арок, плафонів. Ці легкі колони зв'язані білими з різьбою капітелями і арками. За колонами красива перегородка з темно-зеленого і темно-червоного мармуру. Хрест над царськими вратами викладений темно-фіолетовим камінням, кольори якого надзвичайно гармонують з кольором бронзових хрестовин та листя в різьбі іконостасної арки. Середній неф, де знаходиться алтар, відділений від північного і південного нефа масивними стовпами широких арок. На цих колонах, бази яких облицьовані темним мармуром, вміщено тридцять зображень сподвижників діла спасіння нашого. Загальна тема живопису Володимирського собору.
Тут ми бачимо мучеників, юродивих Христа ради, святих жон, князів в пишному одязі, то в повному озброєнні, то в чорних рясах схимників, відмовившись від світу цього. Вся історія руської віри, всі пориви до правди і подвигу духа викладені в цих глибоко національних фігурах, які, не дивлячись на свій реалізм та історичну вірність різним епохам історії, повні загальнолюдського смислу і яскраво передають вкладені в них ідеї боротьби і всепрощаючої кротості, неутолимої душевної жаги і спокою свідомості. Зображення святих обрамлені орнаментами, яркість яких спочатку здається дуже веселою, дисгармонічною для суворих облич мучеників, але незабаром починаєш усвідомлювати, що в цій орнаментиці, так як і в свіжому, яркому колориті одягу та облич угодників, в спокої їх поз, в їх просвітленому погляді вгадується розуміння слів Христа: «Іго моє благо і брем'я моє легко єсть». На всіх плафонах головного нефу зображена історія Бога, воскресшого для іскуплення світу. Ця історія починається із запрестольної ікони Богоматері. На ній Христос іще дитя, але в очах його божественне видіння. Він бачить і Голгофу, і долі світу людського, до якого простягає дитячі руки благословляючим і зовучим порохом. На плафонах головного куполу Христос уже учитель, в руках його розкрите Євангеліє. На шиї купола під вікнами на порозі раю, на порозі того Царства Божого, вхід до якого відкритий для всіх євангелійським вченням. Над цією картиною на парусах куполу зображено чотири євангелісти.
Перед нашими очима постає велике і страшне таїнство. Бог, розіп'ятий людьми, передав дух свій в руки Отця. На наступному плафоні, що прилягає до стелі хору, Бог Отець простягає донизу руки, щоб прийняти в лоно Отче єдинородного Сина свого, померлого на хресті. Під хорами на фоні голубого неба, в золотому сіянні, витає Дух Святий, як виконання предсмертного завіту Христа. Не залишу вас, пошлю вам Спасителя, бо є Дух істини. Тут же, під цією стелею, всю західну стіну над вхідними дверима займає грізна картина Васнецова «Страшний суд» з величезною фігурою безпощадного чорного ангела з терезами, від якого із жахом відхрещується, приймаючи його за нечистого духа. На західній стіні південного нефу велика картина «Чудо Воскресіння Лазаря», що привертає увагу ефектною композицією і красивим освітленням. На східній стіні цього ж нефу тайна вечеря художників Свідомського та Котарбинського. Під прямим кутом до неї, вздовж південної стіни, вхід в Єрусалим. Навпроти, в північному боковому нефі, зображено суд Пілата над Христом. На східній стіні темно написана і тьмяно освітлена молитва в Гефсиманському саду. На західній стіні північного нефу цими ж художниками написано розп'яття, що заворожує як високим драматизмом змісту, так і незвичайним для наших церков реалізмом зображення.
Обидва бокові нефи закінчуються біля східної стіни іконостасами, такими, як і головний іконостас середнього нефу. Північний іконостас, що відділяє від храму жертовник, символ печери, де народився Христос, і Голгофи, прикрашений іконами святого царя Костянтина, цариці Єлени, просвітителів Кирила і Мефодія, роботи Несторова. На південному іконостасі діаконника місце, де зберігаються святі сосуди, книги і облачення, Нестеровим написані святий Арсеній Великий, свята великомучениця Варвара, святий Філарет Милостивий та святий Миколай, чудотворець Мирлікійський. Між колонами арок, що з'єднують три нефа, симетрично висять шість панікадил. Над ними, на хорах, висять шість панікадил такого ж малюнку. На хорах, на плафонах середнього нефу виділяється із числа інших красотою малюнку панікадило візантійського стилю. Вхід на хори зліва від вхідних дверей середнього нефу облицьований білим мармуром і має вигляд тройної арки. Причому дві бокові арки служать рамами для бронзових дощок з написами про час будівництва храму. З-під цієї арки на хори піднімається гвинтова драбина із мармуровими сходами.
Хори обнесені світлою мармуровою огорожею, суцільною і високою з бокових сторін, і прозорою в формі маленьких колонок, покритих плитами в центральній частині. На огорожі бокових сторін чудовий орнамент, рожеві і чорні хрести на білому фоні. Собор, не дивлячись на деякий аклектизм, що дав привід назвати внутрішнє убранство його в одній талановитій статті відомого художника Маковського артистичним маскарадом, все ж складає сильне враження і сповідування віри зі всіма особливостями релігійного настрою душі.